Впевнено стоїмо, щоб переможно вистояти. Щодня гартуємось у єдності, укладаючи нові соціальні договори поведінки. Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила». Експертне обговорення найрезонансніших питань, що турбують суспільство.
Вітання усім слухачам, хто з нами на одній хвилі. Вашій увазі проєкт «Нові правила». Це соціально-пізнавальне ток-шоу про актуальні питання, нові ситуації і виклики, де порушуємо теми з різних сфер соціального життя і спільно із запрошеними експертами тієї чи іншої теми обговорення шляхом предметної розмови та аналізу намагаємося прийти до спільного знаменника, що дасть можливість краще розуміти один одного. Сьогодні говоримо про COVID-19. Ми всі стали свідками ситуації, коли питання пандемії через повномасштабне вторгнення стало не те щоб другорядним, про нього наче взагалі забули, принаймні на рівні українського суспільства. Втім, як говорять самі медики, це не означає, що хвороба зникла зовсім, а зважаючи на очевидний факт, котрий ми бачимо, спостерігаємо і відчуваємо на собі або своїх рідних, кількість захворювань останнім часом значно зросла. Тож, чи зникла хвороба, чи набула нового характеру, сьогодні говоритимемо із медичним директором Сокальської районної лікарні Марією Кріль. Вам вітання, пані Марія, в нашій студії.
Дякую, добрий день.
Та завідувачем інфекційного відділення Сокальської районної лікарні, лікарем-інфекціоністом Оксаною Кріль. Вам вітання, пані Оксана, в нашій студії.
Доброго дня, вітаю всіх.
Я нагадаю нашим слухачам, що модерує цю розмову ведуча програми Марія Корінь і проінформує наших гостей про те, що згідно з правилами нашого проєкту, перш за все, ми повертаємося до оприлюднення результатів голосування компромісного рішення, запропонованого експертами попередньої теми обговорення, котра звучала так: інформаційна політика у часі війни, чи потрібно мовникам додавати більше розважального контенту у наповнення телерадіоефірів. Компромісне рішення, котре запропонували наші експерти минулої програми, звучало так: розважальному контенту, а надто із пізнавальною складовою, є місце у телерадіоефірах. Найголовніше, щоб весь контент був спрямований на кінцеву мету – перемогу України. З таким компромісним рішенням погодилися понад 87% опитаних в ході голосування у соцмережах, водночас майже 13% висловилися проти. Я вам нагадаю, шановні експерти, що сьогодні в ході нашого обговорення і, зокрема, ближче до його завершення, ми теж маємо прийти до такого спільного, так би мовити, знаменника, визначитися із формулюванням ось цього компромісного рішення. Але нашу розмову пропоную щодо теми нашого обговорення розпочати із прослуховування результатів опитування з приводу сьогоднішньої теми, котрі журналісти редакторської групи проєкту «Нові правила» зібрали напередодні на вулицях нашого міста, опитуючи перехожих, що вони думають про COVID-19, чи зникла хвороба під час війни, чи все ж таки набула нового характеру.
Як ви вважаєте, чи зник коронавірус під час війни, чи набув нового характеру?
Я вважаю, що в даний момент тут епідемія COVID навпаки зараз поширюється. Я це особисто пережив. Я бачив дуже багатьох людей, які хворіють, і наслідки цих захворювань можуть бути дуже важкими. Так що прошу не нехтувати цим, звертатися до лікарів, робити тести і таким чином рятуєте собі життя.
Думаю, що коронавірус був штучно винайдений для того, щоб зменшити кількість населення.
Так, звичайно, існує коронавірус, тільки нікуди він не пропав, і люди також хворіють, але з початком тих подій, які в нас сталися, напевно, наш організм бореться за виживання проти москаля, а не проти коронавіруса.
Зараз у нас в житті набагато інші речі, що ми не маємо коли задумуватися про коронавірус.
Ну, я думаю, що він був, тому що дійсно багато знайомих моїх хворіло ним. А зараз, мабуть, прийшла нова епідемія. Можливо, він повернувся.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Такі думки зібрали наші журналісти на вулицях нашого міста. Як бачимо, є думки різні. Більш детальніше ми цей предмет обговорення сьогодні будемо мати можливість озвучити в ході нашої розмови. Але для початку пропоную вам прокоментувати ці думки, що ви почули щойно з опитування. Що можете сказати з приводу того, пані Марія?
Я хочу сказати, що просто коли вперше був діагностований і розповсюдження коронавірусного захворювання в 2020 році в нашій лікарні, коли з травня місяця в лікарні нашого Червоноградського району, тобто територіальних громад Радехова, Червонограда, Сокаля, Белза, Мостів і так далі, ми відкрили відділення за вулицею Ярослава Мудрого, 26 на рівні реанімації, травматології, хірургії, де приймали участь в наданні допомоги абсолютно всі медичні працівники, незалежності від просто лікар і відповідно протоколів і клінічних маршрутів, і протоколів лікування надавали допомогу, і перебіг був надзвичайно важкий. В 2020 році захворіло 2212 осіб, проліковано 640. Ми, кажу, з травня місяця розпочали госпіталізацію в нашу лікарню, і велика кількість померло – 114. Не можна нехтувати таким захворюванням, як коронавірус. У 2021 році захворіло 2527, проліковано 1195 з ковідом, де підтверджений було проліковано набагато більше, з підозрінням поступали. І велика кількість померла з Червоноградського району, бо ми територіально, наша лікарня надавала медичну допомогу більшості захворівших. У 2022 році дещо зменшилося, в основному в першому кварталі. Потім було сезонний спад, і практично літом захворівших не було. В 22-му захворіло 1656, проліковано ковід плюс 323, померших значно менше.
43 особи. У 23-му році трошечки інший підтип вірусу, тому що легший перебіг і, можливо, менше звертається, тому що менше є ускладнень.
Угу.
В основному тяжкі лікувалися від ускладнень коронавірусного захворювання, тобто двобічна вірусна пневмонія. І в більшості випадків пацієнти, які мали супутні захворювання, які не були вакциновані. Всього було захворівших в першому кварталі 23-го року 30, 27 одужало вже і один помер з тяжкими супутніми захворюваннями.
Тобто ми розуміємо, якщо спостерігати ось цю графіку, так би мовити, захворювань від 20 до 23 року, ну, очевидно, що захворювання йде на спад. Чому це склалося?
Йде на спад?
Очевидно, що є об'єктивні причини, але говорити про те, що коронавірус...
Очевидно. Так. Зник не можна. Є другі підтипи вірусу, але що він зник не можна. Зараз менше звертаються, бо менше ускладнень дає. В основному з ускладненнями, коли була двобічна вірусна пневмонія, інші ускладнення, госпіталізовані були в стаціонар. Думаю, за рахунок вакцинації.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Пані Оксано, якщо знову ж таки повернутися до опитування і ось до тих думок, котрі прозвучали в його ході, бачите, коронавірус є, він нікуди не подівся, можливо, він став якимось іншим, але були й думки такі, що його взагалі не існує. Що можете сказати з огляду того, що почули?
Дуже, дуже цікаві думки людей. Кожна людина має право на свою думку. Я вважаю, що треба часто проводити такі опитування, тому що і думка буде мінятися, і буде мінятися ковід, і ситуація.
До речі, про ще одне опитування. Ми його провели тільки вже в іншому форматі. Не лише ми збирали думки людей на вулицях міста, а ще й ось таке опитування, тільки вже дещо предметніше і конкретніше, ми запустили і на сторінках у соціальних мережах, зокрема на фейсбук-сторінці Радіо Сокаль, де, власне, теж опитали людей з приводу сьогоднішньої теми COVID-19 під час війни, чи зникла хвороба, чи набула нового характеру, і, власне, запропонували наступні варіанти відповідей. Хвороба нікуди не зникла і несе таку ж загрозу, як і раніше. І, власне, якщо говорити про відсоткове співвідношення, за цей варіант відповіді віддали свої голоси 54%. Частково зник, або він набув характеру сезонної інфекції, і за цей варіант свої голоси віддали майже 35% опитаних. На сторінках у соціальних мережах маємо ще один варіант. Цієї хвороби взагалі не існує. Це звичайне вірусне респіраторне захворювання, і за цей варіант відповіді віддали свої голоси 11,5%. Окрім цих відсоткових співвідношень, ми отримали ще один коментар від нашого потенційного слухача, пана Максима, котрий пише наступне. Хвороба нікуди не зникла і несе таку ж загрозу, як і раніше, тільки, напевно, маскується під Інші якісь види грипу. Тобто, якщо підсумовувати ось ці дані відсоткові, все ж таки більшість, і левова, я би сказала, частина людей схильні до думки, що хвороба нікуди не зникла, якщо і зникла, то частково і набула ось такого характеру сезонної інфекції. Це справді так?
Частково сезонна інфекція, тому що грип теж сезонна інфекція. Ми всіх обстежуємо як на ковід, так і на грип.
Угу.
І коли ми скеровуємо вірусологічну лабораторію обстеження, паралельно і на ковід, і на грип тих самих пацієнтів. Так, є окремих ковід негативний, а на грип позитивні.
А згідно з тих обстеженнях, яких більше результатів? Ковід-позитивних чи позитивних на грип?
Я вам правду скажу, що ми набагато менше зараз обстежуємо, бо менше звертань, нема таких ускладнень. В основному йдуть, звертаються з ускладненнями, з пневмоніями і так далі.
Угу.
З гриповою в основному первинна до лікаря в стаціонарі менше госпіталізовані. Так.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Власне, яка ситуація зараз на базі нашої лікарні? Чи вона залишається все ще ковідною, чи є якісь...
Ні, зараз на 23-й рік ні одна лікарня не є ковідною, тому що так званий 31-й пакет Національна служба здоров'я проаналізували значний спад в другому півріччі, що було, бо все одно всіх хворих подавали, і ні в одній лікарні не підписані пакети на ковід.
Угу.
Але госпіталізація проходить в інфекційне відділення, тому що ковід йде як інфекційне захворювання. У нас є в інфекційному відділенні розгорнуто 15 дорослих, 15 дитячих ліжок. На сьогоднішній день є і одна дитина, яка госпіталізована там, і є декілька дорослих хворих в лікарні мало.
Спасибі. Так, спасибі вам за це роз'яснення. Якщо все ж таки повертатися до того відсоткового еквіваленту, що ми отримали в ході опитування на сторінках у соціальних мережах, хочу запитати і пані Оксану з приводу того, як ви вважаєте, це добре, що суспільство в більшій своїй частині переконане в тому, що хвороба нікуди не зникла, якщо і зникла, то, як уже навіть і сказала пані Марія, вона набула дещо іншого характеру.
Думаю, люди мають, знову ж таки, всі на свою думку право. В інфекційному відділенні за 3 місяці проліковано 79 хворих. Це переважно важкі випадки. Поряд з ковідним вірусом ще є вірус, зараз є і парагрипу, ротавірус і вірус Епштейн-Барра. А також є ще випадки, вже по Україні фіксується вірус кору.
Як ви взагалі вважаєте, чому люди схильні до думки, що у часі повномасштабної війни хвороба COVID-19 з усіма її штамами зникла? Можливо, з огляду на те, що ось ЗМІ багато так не тиражувало, скажімо, ту тему. Можливо, не збиралася ось ця певна статистика по кількості захворювань, і з нею не розпочиналися всі новинні випуски. Тому що побачили дуже багато дискусій, зокрема, доволі часто точилося. А що ж з коронавірусом сталося? Скільки часу був, тут раптом повномасштабна війна і все, і забули. Як можете прокоментувати? Чому ось все ж таки?
Я думаю, що частина людей прищеплені. І можна і з тим пояснити. Допустимо, навіть коли поступають до нас, то в основному тяжкі не вакциновані пацієнти. А вакцинація від коронавірусу продовжується і від коронавірусу в достатній кількості всі вакцини є, тобто Коронавак, Pfizer і Джонсон, який одноразово тільки вакцинується. На сьогоднішній день у нас зроблено щеплень 34 911, в тому числі 20 дітей.
Це у 23-му році?
Ні, то всіх по наростаючи ми ведемо, тому що є перше щеплення, друге щеплення, через бустерна доза і друга бустерна доза через 2 місяці.
Ага, зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Так.
Перша бустерна доза 2600 осіб і друга бустерна доза 233 особи. Дуже мало, тому що через 3 місяці повторні бустерні дози можна вводити. Вони дійсні 6 місяців, що тримають відповідну імунізацію. Знаєте, моя маленька внучка, коли їй було ще 4 роки, сказала одне: бабця, я думаю, що дідусь наш би жив, але не було тоді вакцини. Якби його вакцинували, думаю, він би жив. Я вакцинована 2 бустерними дозами. Що можна пояснювати всім решту, які не вакцинуються? Особливо супутніми діагнозами, особливо хворі з цукровим діабетом, серцево-судинними захворюваннями. Медичних працівників нас більшість прищеплено, кажу, я маю 2 щеплення Pfizer і 2 бустерні дози. Пішла, прищепилася і показала приклад всім іншим.
З вашої навіть прямої мови можна судити, що оце один із тих чинників, чи не найголовніших, чому люди кажуть, що коронавірус зник. Так тому що, напевно, завдяки цій вакцинації ми виробили отой імунітет проти хвороби. Погоджується чи ні?
Так.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Ми вже десь тезово говорили сьогодні, зокрема, пані Оксана про це говорила. Яка ситуація з коронавірусом зараз? Ну, ми розуміємо, що, очевидно, впала кількість захворювань, власне, із діагнозом коронавірус, але все ж таки хвороба є. І навіть в розмові з вами попередньо до ефіру ви говорили, що навіть є один пацієнт, котрий зараз на апараті штучної вентиляції легень.
Там не вакцинований, нова є супутня патологія, 76 років, вік і так далі.
Угу.
Не з нашої територіальної громади, але не вакцинований.
Я так розумію, що коронавірусних пацієнтів приймає інфекційне відділення. Скільки зараз пацієнтів взагалі, яка ситуація з коронавірусом?
Взагалі зараз під час війни зменшилася кількість людей в Україні. По-друге, що є зменшена кількість спілкування. Люди менше контактують, звичайно, теж перехворіли, виробився імунітет від вакцинації, це різні чинники. В інфекційному відділенні зараз є 13 хворих, Підтверджених випадків 3. Діти почали хворіти коронавірус, але протікає хвороба не у важкій формі.
Ну і це все ж таки хороші новини. Навіть якщо є хвороба, вона протікає в неважкій формі. Ми вже десь сьогодні про це говорили. Чи можна говорити, що коронавірус став сезонною хворобою з огляду на те, що фактично на початку весни, в кінці лютого ми почали спостерігати таку різку і велику кількість хворих. Зокрема, в школах, в садочках половина класів дітей була хворих, та й навіть, і, чесно кажучи, і у нашому колективі ми всі якось один за одним перехворіли. Ця форма була, як вже ви, зокрема, мовили, не складна. І ми не знаємо, чи це був коронавірус. Може, це він і був, але це от радше дійсно ось таке якесь захворювання було. Коронавірус став сезонною хворобою.
Так, бо то таке вірусне захворювання, а вірусне захворювання більше сезонно. Літом інші вірусні захворювання <laughs> загострюються. Респіраторно-вірусні сезонні більше осінню, весною, зимою.
Гаразд, ставлять людині діагноз за допомогою ось тестувань, чи експрес, чи
Експрес потім відправляємо на ПЛР обов'язково.
О.
Тоді ще раз підтверджує ПЛР.
І якщо ось цей тест ПЛР підтверджує захворювання, що ось, власне, це ніщо інше, не сезонне захворювання, не грип, це, власне, коронавірус.
Так.
Його небезпека як така зменшилася, збільшилася?
Він має чітке інфікування і розповсюдження. Першу треба часу ізолюватися, не ходити в колективи і так далі.
Тобто його прояви не змінилися як такі?
Якщо змінилися, бо легший перебіг зараз. І в основному в стаціонарі люди з супутньою патологією, старші люди, цукровим діабетом і так далі. А молоді люди не поступають в стаціонар, бо немає важкості, вони не є киснево залежні.
Угу.
Ми ж маємо на той період, який був 20-22 рік, в нас сімейні лікарі-концентратори додому роздавали, бо було повно кисневозалежних. Зараз як таких кисневозалежних одиниці. Просто легший перебіг і без ускладнень коронавірусного захворювання, тобто без двобічної вірусної пневмонії, яка тотально поражала цілі легені і не завжди піддавалася антибіотикотерапії.
Яку тенденцію ви спостерігаєте щодо ось кількості тестувань? Ми вже говорили, що їх робите значно менше, тому що люди менше звертаються.
Так.
Так само значно, я так зрозуміла, зменшилася і кількість тієї самої вакцинації.
Так.
А люди, от котрі навіть звертаються, що, можливо, собі думають, що в них коронавірус. Ну, от, можливо, трішки ми тут спробуємо таку приміряти на себе роль психологів, стурбованість. От, можливо, я захворів коронавірусом.
Значить, перші симптоми має коронавірус. Висока температура, кашель, першіння в горлі, респіраторна.
Але як люди взагалі от сприймають? От пригадують, як на початках, боже, в мене може бути коронавірус, це ж був ледь не кінець світу, то зараз спокійніше, так?
Ні, вже спокійніше зараз.
Так, люди зараз стали більш освічені, цікавляться, як протікає хвороба, самі проводять тести вдома, не панікують у разі позитивного результату. І кількість тестувань, я вважаю, що збільшилася. Просто зараз
Не, обліку такого нема, бо в аптеці продаються тести і вже Сам собі зробить.
Угу.
І хвороба мутує, вірус мутує, стає все-таки трошки легшій формі протікає.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Багато звучало думок, точилося дискусій з приводу того, взагалі, звідки той коронавірус взявся. Навіть, і, бачите, є думки, що його взагалі не існує. Це назвіть собі як хочете, тільки це жодним чином не коронавірус. І насправді говорилося навіть про те, що ця хвороба штучно створена, говорилося про те, що цей вірус немов би вийшов із лабораторії в Ухані. Власне, з Уханя все і почалося у цій історії. Ви як медик, я розумію, що ви не можете говорити однозначно, але давайте спробуємо тут, з огляду на те, що ми пережили, з огляду на те, що ми бачимо зараз. Є бодай якась невелика ймовірність або взагалі ймовірність говорити, що ця хвороба була створена штучно для того, щоб ось люди вмирали, для того, щоб, так би мовити, очистити трішки планету від її перенаселення. Що можете сказати?
Ми не можемо нічого сказати, але й не можемо заперечити.
На рахунок цієї лабораторії у Ухані, це, напевно, буде риторичне запитання назавжди. Немає однозначних думок навіть серед медичних працівників і науковців.
А на вашу думку, що буде далі відбуватися з цією хворобою? Ну, тобто вона вже залишиться в минулому? Чи...
Думаю, що так.
Ні, вона ще буде мутація, ще новий трошечки якийсь підтип, бо так як весь час мутують вірусні захворювання.
Угу.
Так?
Підсумуємо все, що ми сказали. На що першочергово слід звернути увагу?
Щеплення, зробити щеплення, такі, як належиться. Хочу деталізувати і агітувати бустерну дозу. І якщо не починав хтось, хай починає з того, що одноразово щеплюється. Є зараз вакцина та, яка тільки одноразово щеплюється. Всі вакцини є в наявності, працюють постійно і в амбулаторіях також роблять вакцинацію.
Вакцинуватися можна фактично щоденно, безкоштовно.
Щоденно, безкоштовно, Коронавак, Pfizer і Джонсон. Джонсон взагалі одноразово, тільки щеплюється не треба. Pfizer двохразово, перша вакцинація і друга через місяць, а потім ще можна бустерні дози робити. Бустерні дози, чим би не вакцинувався перший раз, якщо вакцинувався коронаваком, то бустерні в основному Pfizer робить.
А якщо, власне, поговорити про кожну із цих вакцин, пані Оксано, можливо, тут більше ви скажете, на що кожній людині, зокрема, слід звертати увагу щодо вибору вакцин?
Так.
Скажімо, ви як медик радите, скажімо, цій людині краще вакцинуватися Pfizer, а ось вам краще Джонсоном є? От.
Нема такого різниці.
Немає такого.
Я думаю, що вчені знайдуть етіотропне лікування, як при грипі, препарат Таміфлю. А поки що до кінця квітня ще діють карантинні обмеження. Тобто треба носити маски в масових місцях і мити руки.
Я вам дякую. Ми насправді сьогодні так доволі швидко, змістовно і аргументовно обговорили всі питання і відповіді отримали на всі питання, які би мали бути найважливішими, які, очевидно, є такими в контексті теми сьогоднішнього обговорення. І ось ми приходимо потихеньку до того моменту, коли ось нам треба дійти ось того спільного знаменника. Якщо тезово пройтися по темі сьогоднішнього обговорення і повернутися до тих думок і до тієї прямої мови, котра сьогодні звучала і з ваших уст, коронавірус є, він нікуди не подівся. Він набув нового характеру і отримав ознаки сезонного захворювання. Але, тим не менше, про вакцинацію, про індивідуальні засоби захисту і у цьому часі треба не забувати. І ще й дуже слушно, пані Оксано, ви нагадали, що все ж таки карантин нас триває і досі, до завершення квітня. Як ви гадаєте, буде ймовірність того, що карантинні обмеження будуть діяти надалі? Ну, тобто, що їх продовжать?
Це колись закінчується, і війна закінчується, і хвороби закінчуються.
Карантин закінчиться.
І можливо, ось цей квітень місяць поставив ось ту крапку остаточно і фінально, що все. Світ переборов, і українці, і Україна, зокрема, цю хворобу. Перемогли, перебороли коронавірус, переможемо, очевидно, що у цій війні. Але до того компромісного рішення пропоную нам спільно повернутися, щоб його сформульованим, вже готовим, запропонувати нашим потенційним слухачам на сторінках у соціальних мережах в ході голосування у форматі, чи погоджуються вони із таким формулюванням, чи ні. До якого компромісу ми сьогодні спільно дійшли у ході обговорення теми?
Коронавірус стихає, але вакцинація продовжується.
Пані Оксано.
Я згідна, підтримую, що треба ще бути обережним.
Тобто, якщо ми знову ж таки повернемося до цього формулювання, хвороба нікуди не зникла, але набула характеру сезонної інфекції, небезпека зменшилася завдяки щепленню, перенесеній хворобі, а отже стійкістю до неї самого імунітету. Проте слід завжди пам'ятати і про вакцинацію.
Так.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Я дякую вам сьогодні, шановні експерти, за те, що обговорили цю тему предметно і змістовно, за те, що вкотре ми повернулися до тих важливих речей, котрі стосуються нашого здоров'я. А здоров'я – це найголовніше, бо ми розуміємо. Не буде здоров'я, не буде здоров'я української нації, не буде мрії про ту таку довгоочікувану перемогу. Тому буду вам дякувати за цю розмову, дякувати за участь у цій програмі. Нашим слухачам нагадаю, що це був проєкт «Нові правила» і тема сьогоднішнього обговорення COVID-19 під час війни. Чи зникла хвороба, чи набула нового характеру. І сьогодні з нами були на ефірі медичний директор Сокальської районної лікарні Марія Кріль. Вам ще раз дякую, пані Марії, що були з нами та Завідувач інфекційного відділення Сокальської районної лікарні, лікар-інфекціоніст Оксана Кріль. Вам спасибі, пані Оксано.
Дякую. Всім бажаю миру і здоров'я.
Нашим слухачам нагадаю, що ми у пошуку нових тем, тож слідкуйте за нашими анонсами. Беріть активну участь у голосуваннях і на сторінках у соціальних мережах, і в опитуваннях на вулицях міста. Над програмою працювала редакторська група. Це журналісти Неля Прихідько, Катерина Шукатка, Валерій Заровницький і її модератор та ведуча Марія Корінь. До нових ефірів і до нових важливих тем повернемося вже незабаром.
Програма «Нові правила», коли тон експертного обговорення задає громада. Спільний пошук компромісу з найрезонансніших питань.